Козак для українських козаків та захисників. На Харківщині поліцейські спецпризначенці отримали другу броньовану машину «Козак». Цей бронеавтомобіль розробили і виготовили в нас в Україні. На озброєнні Зе Ес У він перебуває понад два роки. Як він себе зарекомендував та які задачі «Козак» виконуватиме на Харківщині? Подивіться.
Це броньовані автомобілі «Козак». Вони незамінні, коли треба пересуватися або ж перевозити будь-кого під обстрілами, кажуть поліцейські зі спецпідрозділу «КОРД».
Її призначено насамперед для захисту особового складу від осколків, для прикриття групи при наступу та відході, при зачистках, бо на них встановлений кулемет дванадцять і сім, який, ну, є суттєвим, так сказати, аргументом в ході бойових дій. Так, це не танк, але як бронеавтомобіль доставити групу, евакуювати групу.
А ще машину використовують білі янголи для евакуації мирного населення з прифронтових громад. Одна така машина з літа вже працює на Куп'янському напрямку. Коштом обласного бюджету придбали ще одну. «Козак» обійшовся громаді майже в тринадцять мільйонів гривень.
Спецпідрозділ «КОРД», він виконує різні абсолютно бойові завдання, в тому числі і на лінії фронту, на території нашої там області. Це той спецпідрозділ, який зупиняв і фактично зупинив, да, ту диверсійно-розвідувальну групу, яка до нас намагалася заїхати двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну і звичайно, і звичайно, що ми розуміли, що ми, ми маємо там працювати над посиленням цього.
«Козак» – броньована машина українського виробництва. Поліцейські консультували виробників, який саме кулемет поставити на броню. Машину чекали з конвеєра півроку, і воно того вартувало, кажуть поліцейські.
двадцять четвертого лютого минулого року ми починали фактично поліція без жодної е, техніки, яка була приспособлена для ведення бойових дій, без жодної. Лише автомати, е, невеликі е, ер пе ге, ручні, е, ручні гранати, все це було те, з чим ми зустрічали ворога.
Новенького «Козака» відправлять на гарячий Куп'янський напрямок.
В тому районі здійснюється щодоби сотні обстрілів, фактично не припиняється не на минуту обстріли району, це арт-обстріли, ер ес зе ве, все те, від, від чого, скажімо, від чого може захистити даний автомобіль. Осколочні переважно поранення людей, переважно окупаційні поранення. Це автомобіль, це те, на чому ми зможемо вивозити цивільних людей з-під огня, дітей і евакуювати в місто, в безпечне місто.
Зараз у розпорядженні спецпризначенців дві такі броньовані машини. У поліції кажуть, треба втричі більше. Тож у бюджеті наступного року планують закласти кошти на купівлю бодай ще одного броньовика. З вірою в перемогу з Харкова Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.